Скільки кормушок потрібно на 30 голов бройлерів? Ну, дивіться, якщо відповідати за технологічною картою відгодівлі, то потрібно орієнтуватися на норму фронту відгодівлі. Що таке норма фронту? Це скільки місця потрібно одній птиці займати біля кормушки для того, щоб їсти. От. Для дорослої птиці, відштовхуємося від дорослої птиці, так, якщо вони у нас ростуть, потрібно від 5 до 7 см. Я беру по мінімуму 5 см, множимо на 30 бройлерів, це 150 см фронту відгодівлі. А для цього потрібно дві кормушки. Якщо це підвісні круглі кормушки, то це дві кормушки по 30 см діаметром. А взагалі, ну, дві кормушки вистачає з головою. Я тримав навіть 50 штук. Теж хватало, але потрібно слідкувати за тим, щоб у них постійно був корм. Тобто, якщо на 30 голів зранку і ввечері я даю, і в принципі все окей, можна не турбуватися, то 50 голів там потрібно було заходити частіше. От і все.